Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Сьогодні ми з вами поговоримо про нехороші зайві слова. Діти, зараз я привітаюсь з кожним із вас персонально, а ви скажете, яке привітання вам сподобалося, а яке ні, і чому. Привіт! Здравствуй! Доброго ранку, Іринко! У тебе чудовий вигляд. Привіт, Сергію! У тебе гарний светр. Доброго ранку! Яке привітання вам сподобалося більше? Чому? Привітайте свого друга або подружку так, як ви б хотіли, щоб привітались з вами. Поміркуйте, чи приємно людині, коли при зустрічі її назвали по імені і зробили комплімент? Тож давайте вітатись один з одним тільки так. Чи важливо при зустрічі посміхатись один одному? Давайте будемо дарувати посмішки. Як ви вітаєтесь, якщо бачите удалині друга? Так, жестом і посмішкою можна привітати один одного здалеку. Діти, але, на жаль, бувають випадки, коли мова засмічена лихими, брутальними, образливими словами. Послухайте вірш про одного хлопчика, який використовував такі слова. Вірш називається «Що значить слово значить?». Федько – розумна голова, а робить все недбало. Крізь зуби цідить він слова, говорить, як попало. Як тільки двоє-троє слів, одразу «значить, значить». І вже не раз таке він плів, що важко розтлумачить. Вже скільки з ним було розмов, старання друзів марні. Федько вживає знов і знов слова паразитарні. Раз на запитання просте, що значить слово «значить», сказав: це значить, значить це, що слово значить, значить. Хоч трохи й сором за Федька, та як з халепи вийти? Заводить мову здалека, а хлопець не дурний ти. Та ба вчепився в одне слівце, не контролюєш мови. А що по суті значить це? Лінивство розумове.
Які слова бур'яни вживає Федько? Чи потрібно контролювати свою мову? Чому? Скажіть словами з вірша, що означає не контролювати свою мову. Так, це лінивство розумове. Потрібно завжди думати про те, що ти кажеш, і не вживати зайвих слів. Діти, прислухайтесь до себе, як часто ви промовляєте подібні беззмістовні слова. Такі слова нічого не означають, а тільки засмічують нашу мову. Якщо викинути слова паразити, що залишиться? Так, залишиться чиста українська мова. Мистецтво говорити «ні». Діти, уявіть собі, що я прошу вас на прогулянці не відпочивати, а розв'язувати задачі. Що ви мені скажете? Ні, не хочу, не буду. А знаєте, як мені відповів хлопчик на прогулянці? Він сказав, я з задоволенням розв'яжу цю задачу, але не зараз, а трішки пізніше. Скажіть, він мені відмовив чи погодився? Погодився, звичайно, тож потрібно уміти відмовлятися від пропозиції так, щоб не образити того, хто просить. Спочатку думайте, а потім говоріть. Мова – це знаряддя культури ввічливого спілкування. Культурна людина не буде вживати в розмові поганих, грубих слів. Культурна людина, розмовляючи, не розмахуватиме руками і не жестикулюватиме, і не перебиватиме свого співрозмовника, дивитиметься співрозмовнику у вічі. Гадаю, що ви добре засвоїли правила спілкування і зрозуміли, що при спілкуванні не потрібно вживати поганих, образливих та зайвих слів. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!